Міській раді не подобаються рекламні вивіски магазинів, особливо це стосується історичного середмістя. Зовнішній вигляд старовинних будівель нерідко псує хаотична реклама, яку підприємці встановлюють без жодних урахувань рішень виконкому. Міські обранці нарікають, говорили про цю проблему не один раз. Каденція наближається до завершення, рекламу не упорядковують.
Пора вже цим якось закінчувати і робити з цим якимось порядок. У нас є ж якісь важелі, що ми можемо до них звернутися і десь запропонувати, а якщо ні, то вони десь продовжують договір оренди, десь їх в цьому плані десь якось стимулювати, щоб вони змінювали свій зовнішній вигляд.
У Івано-Франківському рекламно-інформаційному центрі за останніх півроку намагалися неодноразово демонтувати рекламу. Втім, підприємці цього зробити не дають та нерідко блокують техніку. Щодо вивісок, їх комунальники власноруч знімати не можуть, адже це суперечить законодавству. Відділ охорони культурної спадщини звернувся з пропозицією, аби в наступному році передбачити кошти на паспортизацію пам'яток архітектури. Це дасть змогу жорсткіше контролювати зовнішній вигляд будівель.
Це буде документ затверджений, де буде чітко визначено, як має виглядати фасад, де має бути розміщена вивіска і яка вона має бути. Це дасть значну перевагу для того, що ми можемо демонтувати, і коли ми будемо подавати в суди, наприклад, або на нас в суди за те, що ми зняли, ми тут маємо великий шанс на те, щоб перемогти.
Рекламно-інформаційний центр та відділ охорони культурної спадщини отримали доручення подати на розгляд бюджетної комісії пропозиції щодо провадження паспортизації будівель. У першу чергу міська влада планує узаконити зовнішній вигляд будинків на площі Ринок.